Всім великий привіт! Сьогодні поговоримо про такого злісного шкідника не тільки на полуниці. Він поражає дуже багато культур і наносить непоправимий вред нашим культурам. Це такий шкідник, як тля. Але тля не може бути без мурах, тому що там, де мурахи, там тля теж. Як ви знаєте, що на деревах, на різних культурах, де є мурашники, там обов'язково є тля. Тому треба боротися заодно із тлею, і з мурахами. Як же я борюся з мурахами? З мурахами я більше борюся вже другий рік. Я борюся за допомогою такого порошку. Така приманка є, брос називається. Я навіть у себе на кухні буває, що появляються в мене мурахи, десь вилазять із якихось там із-під плінтуса, то я туди сиплю прямо на аркуш паперу трішки отакого порошочку. І вони зникають, дуже швидко зникають. Зараз почитаємо, якщо я прочитаю. Тут такими мілесенькими буквами написано, що я, мабуть, не прочитаю. Треба брати лупу, але по лупу треба йти. Тому, ну, цей препарат я вже використовувала, тому рекомендую купити обов'язково отакий препарат і користуватися ним там, де ви бачите, що є мурашники на городі, і посипайте оцим порошочком. Цей порошок вони занесуть до себе у мурашник, нагодують ним матку, і вона загине. І мурах не стане. Так. Ну, а тепер про тлю, про попелицю. Тля така дуже шкідлива комаха, яка розмножується дуже швидко. Їх різновидів у природі більше 4000. І вони бувають різні, різні, різні. Буває і чорна, буває і зелена, як ви бачили, на розах більше зелена. От на полуниці я більше бачила чорної чорну тлю. Чому її треба обов'язково прибирати? З нею не так важко боротися, з тлею, тому що вона боїться багато чого, але треба часто обробляти, особливо такими препаратами, як біологічні препарати. Ну, а коли ми травимо актеліком, припустимо, вертімеком, там, актарою, такими хімічними препаратами інших шкідників, то ми вбиваємо і тлю теж. І чим же небезпечна тля? Небезпечна тля тому, що вона ослаблює рослину. Це по-перше. По-друге, те, що вона своїм хоботком присмоктується до рослини, проколює там отакі отвори і висмоктує соки із цієї рослини. Рослина стає в'ялою, і така рослина зиму не перезимує. Якщо тля нападе на вашу полуницю, то це пряма дорога до вірусної інфекції, тому що рубляться ранки на рослинки і туди може попасти вірусна інфекція і також хвороби. Одна самка відкладає кожні, ну, в залежності від виду, звичайно, в залежності від виду, і вона відкладає 100 яєць кожні 2 тижні. Тому її обов'язково треба знешкоджувати. В першу чергу я говорю, що треба боротися з мурахами, щоб вони її не розносили, так як ви знаєте, що вони її пасуть для того, щоб живитися їхнім виділенням солодким, який вони утворюють. І як профілактику обов'язково треба кущики полунички і не тільки піддобрювати фосфорними і калійними добривами, для того, щоб рослинка була потужною і міцною. Звичайно, вона менше буде хворіти і більш буде устойчива до отаких шкідників.
Ну, я із тлею взагалі не бачу ніяких проблем, тому що дуже легко з нею боротися, навіть тією ж золою. Робиться 200 грамів золи, додається у 10 літрів води, додається туди десь 100 грам господарського мила, розмішується і бризкається. Єдине, що треба біологічними препаратами обов'язково попадати на тлю, а тля сидить на стеблах і під низом листя. Наверху листя вона майже не буває, не сидить. Це буває тоді, як вона вже дуже-дуже заражена. Далі. Між рядочками можна сипати золу, можна обробляти фітовермом, це біологічний препарат, і можна розкидати, розпилювати тютюновий пил. Також хотіла так сказати, ще допомагає від тлі відвар із цибулиння. Там можна брати взагалі, ну, кинули там отаку пригоршню на відро води, залили кип'ятком, настояли, процідили і обризкали. Також можна на 10 літрів води додати 200 грамів оцту нашого 9%, який ми використовуємо на кухні, і обризкувати цих комах. Із хімічних же препаратів діють такі, як Актара, Вертімек, Актелік, такі, як ми використовуємо в боротьбі з іншими шкідниками. Вони теж впливають на тлю. Ну, такі невеличкі, невеличкі поради. Якщо буде комусь корисна така інформація, то поставте мені, будь ласка, лайк і пишіть коментарі, про що ви ще хотіли поговорити, про що ви хочете почути. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!